Всім привіт! З вами Олександра Бурлакова, і сьогодні ми про менеджеримо питання, як розвивати в собі лідерські якості. Ось тут є відео, де я розповідала про різницю між менеджером та лідером. Але зараз трошки нагадаю. Менеджмент – це про раціональність, про системність, продуктивність, про аналітику, планування, про процеси. То лідерство – це більше про мету, команду, мотивацію та натхнення. І якщо менеджер – це посада, то бути лідером можна і без офіційного підтвердження в трудовій книжці. Більш того, доволі розповсюджена ситуація, коли в команді менеджер та лідер – це не одна й та сама людина. Якщо посаду менеджера можна досягти як мету, то з такими титулами, як лідер, немає ту ду ліста, що робити і коли, бо це підвищення ти отримуєш тільки в головах інших людей. Лідер – це той, до кого прислухаються не через посаду та повноваження, не через страх бути звільненим. Біля лідера інші люди почувають себе в безпеці та мають впевненість в своєму майбутньому. Становлення лідером – це доволі довготривалий процес. Отримати довіру однієї людини непросто, а якщо в тебе в команді різні люди з різним досвідом, різними цінностями та потребами, сам розумієш, скільки це може зайняти часу. Давай спочатку розберемо портрет лідера. Є деякі навички, які співпадають і у менеджера, і у лідера. Наприклад, вони впевнені, але не зарозумілі, дбають про своїх, виконують свої обіцянки, ну і можуть напхати за потреби. Далі те, що може не співпадати у менеджера та у лідера. На відміну від менеджера, лідер обов'язково має бути експертом. І в нього має супер бути прокачана навичка прийняття рішень на підставі свого досвіду через те, що він вже стикався з неймовірною кількістю ситуацій та непередбачуваними обставинами. Також, на відміну від менеджера, лідер керує, саме керує командою тільки за необхідністю. Бо лідерство – це про зміни на шляху до мети, це про тенденції. Ну, щоб ви мене зрозуміли, подумайте про лідера в спокійному середовищі, як це проходить. Лідер керує тільки коли це потрібно. Спробуємо скласти мінімальні вимоги до лідера. Думаю, що треба почати з soft skills. Soft skills – це персональні особисті якості, які допомагають людині взаємодіяти з командою та в команді. Почати можна з прокачування наступних навичок. Активне слухання – це коли це вміння уважно слухати людину, За допомогою запитань допомогти їй сформувати свою думку. А тут ще такий класний підпункт – це треба не тільки слухати, а й запам'ятовувати. Друге – це storytelling, або ж вміння розповідати та презентувати. І тут головне додати, що ти маєш це робити публічно, та ще й за допомогою таких невербальних комунікаційних інструментів, як то міміка, жести та постава. Третя навичка, як на мене, вона найскладніша і найголовніша, це навичка будувати стосунки. І не тільки стосунки тебе як лідера і твоєї команди, а ще ти маєш навчитися об'єднувати інших людей в команду. Окрім soft skills, які ти будеш розвивати впродовж всього життя, тобі ще треба буде розібратися в базовій психології, а саме в мотивації, та прокачати свій емоційний інтелект. І якщо з мотивацією тут більш-менш зрозуміло, що робити, як розібратися, то на емоційному інтелекті ми з тобою зупинимося більш детально. Емоційний інтелект, як не дивно, це про емоції. А саме усвідомлення та контроль власних емоцій. До того, як ти полізеш до інших, було б добре розібратися з власним лайном. Далі це усвідомлення чужих емоцій, бо кожен фахівець в твоїй команді – це жива людина. І наше динамічне середовище підкидає то прокрастинацію і вигорання, або ж зовнішні чинники принесуть тобі пандемію або війну. І ти як лідер маєш точно зрозуміти, що коїться всередині он того фахівця і як ти можеш йому допомогти. І для того, щоб ти міг допомогти людині, наприклад, заспокоїтись або ж навпаки наважитись на щось, ти як лідер маєш навчитися керувати чужими емоціями, але без функції контролю, як ти розумієш. І головне розуміти, що лідер – це не про коучинг, не про менторинг, не тільки про розвиток та навчання своїх фахівців. Головне, що лідер йде до мети, а за ним слідують люди, які йому довіряють і також само вірять в ту мету. Лідер має і сам вірити в результат, і зарядити кожного члена свого команди, щоб він так само, як і лідер, це вірив. Також в роботі лідера дуже багато аналітики. Треба спостерігати за своєю командою, щоб зрозуміти, які в них сильні сторони, які слабкі сторони. Що зробити, щоб знизити ризик впливу слабких сторін, що треба додати, як допомогти, щоб масштабувати сильні сторони. А якщо додати ось це, це буде він-він ситуація. А як об'єднати тих двох в команду для того, щоб вони не конкурували і тому подібне. І підсумок.
Програма мінімум для того, щоб почати розвивати себе як лідера. Перше – soft skills для того, щоб взаємодіяти з іншими людьми. Друге – емоційний інтелект та базові знання в психології, хоча б в мотивації, для того, щоб розуміти тих людей, з якими ти взаємодієш. І третє – це зрозуміла мета, до якої ти і сам йдеш як лідер, а за тобою вже йдуть інші люди. І це все на сьогодні. Дякую за твою увагу. Не забудь підписатися на канал та поставити мені вподобайку. А якщо ти хочеш, щоб я променеджерила твій запит, то пиши або в коментарях, або мені в повідомлення в Інстаграм. Па-па!